Друзі, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Дане відео буде про те, що я зв'язала і що планую зв'язати. Вже почала. Ну, скажімо так, ще не почала, але в процесі. На початку я трохи застрягла, розкажу. От, я дов'язала шапку нарешті. От, я вам показувала раніше в одному з своїх відео. Шапка резинкою 2 на 2 в'язала з ангори. Ангора Spiky Tweed. Ще не прала, але <laughs> вже сьогодні бігом, поки з дитиною гуляла на вулиці, бігом схватила з собою, одягла, щоб вам сфотографувати, як вона сидить. Ще хвостик не заховала, і один, і другий. Все так бігом, бігом, бігом. Справа в тому, що мені не хватило пряжі буквально, ну, один рядок я хотіла ще пров'язати тут на верхівці, але не хватило. Ну, в принципі, якщо затягнути його, стягнути ниточку, взагалі-то оце лицева сторона, ось так. От, то якщо стягнути, то якби, наче й нормально. Ось таку маківку я собі так придумала, розрахувала, порахувала і зробила такі скорочення. Все насправді не знаю, буде вам вона цікава, не буде. На всяк випадок я відео зняла, але чи монтувати його, чи є сенс в цьому, чи нема, подобається, не подобається, не знаю. Я просто хотіла, щоб резинка 2 на 2, вона, ну, якби просто так не зупинялася ніде, не обривалася, а ніби переходила, ну так, не знаю, як пояснити свої думки, але щоб вона ніби не обривалася просто. І при цьому головною моєю, якби, задачею було, щоб вона була двостороння. Мені останнім часом дуже подобається <laughs> в'язати двосторонні речі, щоб як ти його дістав із шафи, так і одягнув, не задумуючись про те, правильно, неправильно. От, тому, ну, якщо ось так подивитися, ось я вам лицеву сторону показую, і тепер виворітню. Дивіться, оце була моя задумка, щоб воно було однакове. Що з однієї сторони, що з іншої сторони. Якби з резинкою 1 на 1 простіше такий ефект зробити, а от резинка 2 на 2, ну тут я трошки заморочилася, але прорахувала, придумала. В принципі, якщо продивитися, то, я думаю, ви зрозумієте, що я тут робила.
От, а якщо ні, то напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікава вам така маківка, і чи знімати, ну, якби монтувати мені майстер-клас, чи не монтувати. Бо я зняла буквально перші, там, мабуть, 4-5 рядів зняла, як я робила скорочення. Ну, а далі все воно якби на автоматі все однаково робиться. І показала, як маківку тут роблю, саму цю верхівку, як тут стягую петлі. Але, в принципі, там нічого якби такого складного немає. От, я так думаю, тобто сама фішечка якби в цьому, щоб було однаково, як з однієї сторони, так і з іншої. Щось там собі думала, думала, ну і таке придумала, не знаю. Ось дивіться, її можна носити як із подовженою верхівкою, тобто мені пряжі мої, я, до речі, зважу і вставлю, скільки я пішло в мене грам. Здається, в мене 60 був залишок, 60 грам ангори. От, і її можна з таким великим відворотом носити, і можна зробити два відвороти, ну кому як подобається. От. І при цьому вона і по голові можна так, ну, хто не любить, коли стирчить верхівка, так? І можна зробити, в принципі, і з подовженою верхівкою. От такі. Тобто я чекаю вас в коментарях, щоб ви написали, варто чи не варто знімати відео по цій шапці. Набір був звичайний, довгий хвіст. Ну і це така шапка вийшла. Поки гуляли з дитиною на вулиці, сьогодні у нас дуже холодно, вітряно, але я все ж таки взяла штатив і сфотографувала, щоб ви бачили посадку, як вона сидить у мене на голові в різних варіантах, саме шапки з довгою маківкою, такою, яка стирчить, і по голові. І, до речі, що мене дуже здивувало, що ну, так, коли з таким відворотом не продувалося. Я просто розпустила волосся і думала, що це через те, що в мене якби тут волосся, воно якби ніби додатково захищає вуха. Аж ні. І з заплетеним волоссям також шапка просто не пропускала. От, ну так добряче вітряно було, 1 градус всього тепла, але таке відчуття ніби мінус 5 морозу. І якби трохи була здивована, що вона не пропускає, таки, від такого вітру все-таки захищає. Звісно ж, якщо прям холодно-холодно, то краще одягати капюшон. Ну, це таке. Далі. Я планувала, що моїм проектом січня, ну, якби дуже багато часу в мене немає на в'язання, і мене в основному на один якийсь проєкт іде місяць, а то навіть і два. І я планувала зв'язати жилетку дитині, от, але <laughs> я до сих пір на етапі зразка. І вибрала я японський візерунок для цього. І ну дуже довго в мене йде перший ряд. Ну дуже довго. Взагалі, спочатку я почала з того, що зв'язала зразок для цієї пряжі. Я колись в лютому 22-го року якби планувала випустити відео про цю пряжу, це 100% як, але На хмарному, ну, якби, сховищі відео є, і я думаю, на момент, коли я зв'яжу жилет, то якби відеоогляд цієї пряжі також змонтую. Бо я думаю, що в одну нитку це буде дуже тонко в'язати, тому я от відмотала такий клубочок і буду в'язати якби в два. І оце саме почала в'язати японський візерунок, там з цими перехрещеними, перекрученими лицевими петлями. Що воно в мене вийде, якби я не знаю. От, тому от застрягла я на цьому моменті і не знаю, як у вас, а в мене от саме перший ряд, після того, як набрали петлі, найповільніше в'яжеться. Тому як тільки набрали, ще ж нема такої фіксації, да, рукам. Отак. І поки ти виковиряєш ті петлі, перший ряд от найповільніше. Це, ну, незалежно від того, там 60 петель чи 360 петель. От перший ряд він саме такий, самий-самий повільний у мене. І також от візерунок, поки ти з ним якби тісно не познайомився, то теж якби повільно-повільно йде. Тому тільки почала в'язати зразок, потім виперу, порахую і тільки тоді приступлю вже до в'язання. Я вирішила, що на каналі буду ділитися з вами своїми процесами, що я в'яжу, а то раніше я лише вже викладувала готові майстер-класи. Не показувала свої процеси, бо, зважаючи на те, що часу мало на в'язання, ну якось, знаєте, показувати вам, що я в'яжу, і потім через рік, два, а то навіть і три показувати вам майстер-клас по цій моделі, ну це просто якось, мені здається, не дуже етично по відношенню до своїх глядачів. От, наприклад, зараз я монтую відео по своїй сукні із Тобіаса, з альпаки. Цю сукню я в'язала 3 роки тому. І зараз монтую, і деякі моменти мене просто прям, мені смішно спостерігати за тим, як я в'яжу, за тим, як я висловлюю свою думку. І при цьому і складно, і плакати буває <laughs> хочеться. Думаєш, ну як так? Невже це я 3 роки тому? Тобто така якби цікава ситуація. От. Але я вирішила, що якщо я вам показуватиму, що я роблю, в мене буде більше мотивації закінчити мою роботу і більше мотивації зробити майстер-клас, якщо вас зацікавила моя робота. Я так думаю, так буде краще для мого каналу. Отже, оце все, що в мене якби на даний момент зв'язано, зроблено і в процесі. Ну, таке. Оце такі справи. Я, мабуть, вставлю відео з нашої прогулянки з донькою, де я ж, ну, приміряла шапку і сфотографувала вам, щоб ви могли її побачити. Якби не фотосесія, і я прям якби і не готувалася, просто бігом вкинула, думаю, щоб можна було передати і посадку, і колір. Ну, він і так, наче передається, в принципі, нормально. Але все ж, я думаю, вам буде цікаво подивитися, як вона виглядає, так би мовити, на моделі.
Так, шапку закінчила, тепер я нарешті можу приступити до цього зразка, тому що хотілося закінчити одну роботу. Ну, якби я стараюсь так, щоб закінчити щось одне, тільки друге, потім починати щось інше. Буває таке, що я можу паралельно дві роботи в'язати, коли над однією треба думати, а над іншою якби не думати. Це в мене шапка була така, щоб не думати. В'яжеш собі, в'яжеш резинку 2 на 2. Хотілося відпочити після лікарні і просто поганяти петлі по колу. Але все ж мене вистачило буквально на кілька днів, і через кілька днів думаю, так, а яку ж мені маківку зробити? Ну, щось таке хочеться цікаве придумати. Ну, і от я заморочилася, сиділа і кілька днів думала, пробувала на зразках, як зробити так, щоб вона була двосторонньою, щоб вона була однакова як з однієї сторони, так і з іншої. Ну, придумала. В принципі, на голові воно виглядає класно. Так, добре, шапку закінчила. От, і тепер у мене з'явилася вільна година на в'язання в день. То буду продовжувати в'язати цей зразок. Я думаю, покажу вам зразок і буду рахувати сам жилет. Можливо, скажете мені, якщо вам цікаво, то буду знімати відео. Якщо не цікаво, то не буду витрачати на це час, адже саме зйомка відео займає чимало так часу, особливо ще має бути підготовка до зйомки. А потім бувають такі моменти, коли якби і в'язати далі хочеться, і треба цей момент засняти. Але засняти не виходить, тому що інші завдання треба зробити там цього дня, наступного. І буває в'язання і відео відкладається на кілька днів. Ну, такі ситуації бувають. Тому, я ж кажу, зараз я вже вільна, поки що буду в'язати зразочок. Ну, а далі побачимо. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.
Макушечка. Можна більше відворот зробити. І буде по голові. А так уже продувається.
Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на ось цей дзвіночок, щоб не пропускати нові. Крім того, під кожним відео, ось там в інфобоксі, ви можете знайти детальну інформацію по цьому відео або по списку відтворення. Також там є посилання на мій інстаграм. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!